Андроїди, які живуть заради людства. Андроїди, які борються заради людства. Андроїди, які помирають заради людства. Заради людства. Заради людства.
Що ж, розважте мене, воїни Йорха.
А тепер розпочинається наша остання битва.
Остання масштабна операція з проникнення почалася. Утім, я досі нічого не знаю. Ні як закінчиться ця битва, ні яка доля нас чекає. Бункер досі щось приховує.
Нікому не вижити наодинці, навіть солдатам Йорха.
Чекай! Навіщо це тобі?
Насправді я Йорха, тип один. І нарешті це все скінчиться.
Що ж, тут усе починається.
Тримайтесь подалі від них, вони інфіковані!
Наближаються машинні форми життя.
Ти зможеш тобі?
Поде, Ен Еф Сі, режим два.
Якщо місія буде успішною, тут і зараз ми покладемо край бісовій війні! На славу людства!
Не опирайся, Найнсе. Не хочу, щоб ти страждав.